Думаю, що тут має, власне, подякувати нашим ес бе у і всім, хто долучився до цієї операції, вся Україна, і не, і не тільки Україна, скажімо так, тому що безпрецедентна в історії операція дійсно була проведена. Ви пам'ятаєте, як ми раділи знищенню якогось літака подібного, так, А п'ятдесят чи Ту двадцять два, як Росія втрачала. Це було невимовне свято, та будь-який літак Су тридцять чотири, а тут, от, власне, підтверджене знищення чи пошкодження такої величезної кількості, ну, тут, тут, тут нічого навіть і коментувати, мабуть, бачили всі, що в коментарях і взагалі в новинах, в новинних стрічках відбувалася яка, власне, ейфорія стосовно того, що ми, Росія позбавилася такої страшної смертоносної зброї, її позбавили, вірніше, так, Служба безпеки України, якою вона тероризувала наше населення з перших днів цієї страшної війни. Звичайно, мають вони ще літаки, звичайно, є в них ракети, і загроза нікуди не зникає, ну, але суттєво арсенал було так зменшено, власне, цієї, цієї техніки, яка є унікальною в своєму роді в світі. Власне, в Росії розвинуто авіабудування. Просто питання в тому, скільки треба грошей, щоб, але щоб їх, щоб створити такий літак. Ну, вже як щось створювати, мабуть, треба створювати з прицілом в майбутнє. Так, чи, чи, чи є потреба сьогодні в Росії вкладатися у літаки, які були актуальні там в минулому тисячолітті, так, так би мовити. Тому